ПроФайно Всесвіт.
Хочу працювати не заради слова. Хочу працювати заради народу. Бо якщо ти у владі, ти служиш, а не береш. Я готовий бути корисним Україні.
Я, я хочу працювати у Верховній Раді України не для статусу, не для кабінету, не для картини. Хочу стояти, казати щиро: людям потрібні дії, а не пусте ефіру. Країна росте не через гасла, а через руки, що працюють чесно і ясно. Писати закони, що реально лікують, що будують державу, а не просто існують. Підняти зарплати військовим — то честь, а не політична вигода, не гра, не жест. Поки воїни тримають країну в бою, ми маємо тримати їх сім'ю. Підняти пенсії тим, хто життя віддав, бо вони працювали, щоб я сьогодні стояв. Допомога бідним — не бонус, не гра, обов'язок серця, що Україну тримає. Хочу працювати у Верховній Раді України, щоб добро ставало нормою країни, щоб кожен бачив: влада не трон, влада — це сервіс, це праця, це фронт. Хочу працювати у Верховній Раді України, щоб чесність була міцнішою за стіни. Бути тим, хто будує, хто підіймає, хто для людей, а не для слави існує. Мені не треба пафосу, треба робота, що служить людям, а не власним квотам. Кожна родина заслуговує гідну платню, а не життя до зарплати в постійну нужду. Солдати повинні мати житло, лікування, не якось там, а справжнє державне піклування. Хочу, щоб діти бачили світле завтра, не шукали щастя за кордоном зранку. Пенсіонер має жити, а не виживати, має мати гідність, повагу, достаток. Закони для всіх, а не для своїх, щоб Україна дихала вільно і рівно для всіх. Хочу працювати у Верховній Раді України, щоб добро ставало нормою країни, щоб кожен бачив: влада — це труд, це сила народу, а не чийсь приватний пруд. Хочу працювати у Верховній Раді України, щоб чесність була міцнішою за стіни, щоб підтримати тих, хто життя віддає, і тих, хто в нужді, бо так серце моє. Я шукаю не слави, я шукаю служіння, бо Україна — це дім, а дім потрібно тримати на плечах. І якщо Господь дасть, я стану тим, хто творить добро, а не тим, хто тільки говорить. Працювати для України — найвища честь.